На носогубні заломи впливає в нас положення кістки верхньої щелепи, положення язика в порожнині рота, спазм м'язів. Все це в комплексі може дати нам носогубні заломи. Якщо ви знаєте, що ваше положення язика правильне, що у вас правильне положення кістки, то ці вправи будуть для вас на розслаблення м'язів. Вам потрібні будуть чисті руки, а саме великий палець. Тож його ми прикладаємо у куточок рота і масажуємо це з'єднання, куди вплітається багато м'язів, які при спазмуванні і можуть утворити нам носогубний залом. Крім того, ще треба працювати з групою жувальних м'язів і з самим жувальним м'язом. І масажуйте до повного розслаблення і зникнення больового відчуття. Крім з'єднання, ви там нічого не повинні відчувати. Можете приєднатися в інтенсив омолодження за двадцять один день і будете теж володіти цією технікою і зміните не тільки положення кістки, а й вигляд свого обличчя. Будете виглядати омолодженою мінімум на п'ять-сім років. Приєднуйтесь!